Привіт всім! З вами знову я, ТіНкА УкРаЇнКа. І сьогодні, я думаю, вам сподобається це відео, тому що наша нова рубрика «Питання і відповіді», яка буде проходитись кожного тижня. І так, сьогодні я буду відповідати тільки на перших 15 запитань. Ну що ж, пішли. Перше запитання. Як тебе звати? Як тебе називають друзі? Мене звати Крістіна, друзі називають Тіна. ТіНкА. Друге. Які блогери тобі подобаються? Мені подобається Катя Клеп і Саша Спілберг. Вони дуже класні. Третє. Яка любима пісня? Мені подобається Діма Власкін «Жизнь тлеет чуть криво, как папироса». Так. Четверте. Є сестра старша за тебе? Так, є двоюродна сестра Аня. Анька, дуже люблю тебе. Так, п'яте. Дивилась 50 оттенков серого? Ні, не дивилась і думаю, що не буду навіть дивитися. Шосте. Відкрила б конверт своєю датою смерті? Ну, от, я думаю, всі б зараз відповіли: о боже, ні, смерть, боже, ні, ніколи. Але я така не люблю різні конвертики читати. Думаю, легко б відкрила. Так. Чи любиш ти яблука? Звісно, люблю, як їх можна не любити? Так. Восьме. Який в тебе телефон? У мене телефон Lenovo A606. Люблю його дуже. Так. Яка в тебе сама остання фотографія зроблена на телефоні? Сама-сама, так, зараз подивлюсь. Сама остання зроблена фотографія в моєму телефоні, зроблена фотографія на ретриті. Ось. Це я з Лізою Головановою. Ліза Голованова, познакомьтесь, це моя лучша подружка і дуже хороша девочка. Так. Носиш сережки? Ой, звичайно, як кожна дівчина, я їх ношу. Ось дивіться. Видно, не видно.
Ось. Трохи не видно. О, так краще. Так. 11. П'єш соки? Ой. Таке, звичайно, питання дивне. Звичайно, п'ю. Як їх можна не пити? Хто їх не любить? Даже не розумію тих людей, які їх не п'ють. Ладно. Так, далі. Який в тебе планшет? Так, зараз покажу. Ось мій планшет. Так, далі. Яка любима игрушка? Ой, напевне, ось ця. Мій любимый, любимый собачка. Так. Носиш різні побрякушки? Звичайно, ношу. Ось сережки. Ось мій браслетик. Яких в мене дуже багато і браслетиків, вот колечко. Звичайно, ношу. Так. 15. Ну, вже останнє. Яка найкраща країна, на твою думку? Ну, мені здається, немає кращої країни, ніж та наша Україна. Всіх країн вона миліша, всіх рідніша і красивіша. О боги, рифмоплёт — це моя судьба. Ах. Я думаю, буду закінчувати відео. Я, як і обіцяла, відповісти на 15 запитань. Думаю, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ставте палець догори. Думаю, вам сподобалось. Пока-пока, люблю вас дуже.